Запишіть вираз у вигляді добутку. Або інакше розкладіть на множники. Перший приклад. 49n квадрат мінус 100. Скористаємося формулою скороченого множення різниці квадратів двох виразів. Мабуть, це різниця квадратів двох виразів. Який перший вираз будемо шукати? 49 – це 7 у квадраті. А 100 – це 10 у квадраті. То 7n у квадраті мінус 10 у квадраті – це різниця квадратів двох виразів. Запишемо як добуток різниці цих виразів та суми цих виразів. Другий приклад. Так на нього поглянемо. Бачимо 16, х у четвертій у парному ступені, одиниця, може це буде 1 у квадраті. Можливо, це квадрат суми двох виразів. Давайте спробуємо. 16 – це 4 у квадраті, а х у четвертому ступеню – це х у квадраті та ще у квадраті. Двічі помножимо 2 помножити на 4х квадрат. Щоб було 8, то треба на 4х квадрат. І додати 1 у квадраті. Перепишемо. 4 у квадраті помножити на х у квадраті та у квадраті. Це 4 помножити на х у квадраті і весь цей вираз у квадраті. Зрозуміли? Додати 2 помножити на оцей вираз, на 4х у квадраті, та ще помножити на другий вираз, на 1. І додати 1 у квадраті. Так. Тепер скористаємося формулою скороченого множення і отримаємо 4х у квадраті додати 1 і ця сума у квадраті. Добуток. Розклали на множники. Наступний приклад. Тут є мінус. То, скоріш за все, це вже, мабуть, формула квадрата різниці двох виразів.
То будемо шукати квадрат першого виразу. 36 – це 6 у квадраті, помножити на х у квадраті та у квадраті. Мінус подвоєний добуток. Що тут залишилось, якщо ми 2 вже написали? 18 х квадрат y. І додати 9 – це 3 у квадраті. Y у квадраті дорівнює. 6 помножити на х у квадраті і цей вираз у квадраті. Мінус 2 помножити на цей перший вираз, що у дужках, на 6х квадрат, і помножити на другий вираз. Ми тут ще не встигли зробити, але ви розумієте, що це буде 3y у квадраті. Помножити на 3y. Вийшло? 2 на 6 на 3, х квадрат, y квадрат вийшло. І додати 3y у квадраті. І розкладаємо на множники. 6х квадрат, перший вираз, мінус 3y другий вираз, і різниця цих виразів у квадраті. Молодці!